На вихідних погоду в Україні визначатиме антициклон. На його тлі очікується сонячна та переважно суха погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу на більшій частині України очікується мінлива хмарність. На заході країни день буде сонячним, опадів не передбачається, тому можете сміливо планувати прогулянки на вулиці. На заході, південному сході та півдні країни повітря буде прогріватися до +9 +12 градусів. У північних, центральних та східних регіонах до +7 +9. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Кінець тижня буде теплим та безхмарним у більшості регіонів. У неділю невеликий дощ пройде лише на Донеччині, Луганщині та Харківщині. На заході країни стовпчики термометрів покажуть близько 15 градусів, на півдні та в центрі до +10 +12, у східних та північних областях до +6 +9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!